Близько третьої години біля Кримського мосту пролунало кілька вибухів. В результаті була пошкоджена автомобільна дорога.
Да, да, не подхожу. Сложила нахуй. Капитально.
А окупаційна влада Криму назвала це надзвичайною подією та повідомили про загибель двох людей. Пізніше вони заявили, що атаку здійснили два українських морських дрони. В результаті біля мосту утворились черги, а з часом всі автівки перенаправляли в об'їзд через окуповану частину території України. У цьому відео ми розповімо про наслідки удару, застосування надводних дронів силами оборони та значення Кримського мосту для логістики російських військ. Спершу про пошкодження. Так званий глава окупованого Криму Сергій Аксьонов вранці у своєму телеграм-каналі написав, що пошкодження зазнала сто сорок п'ята опора мосту. Рух транспорту був зупинений.
В результате Ч П остановлено автомобильное движение на Крымском мосту. Хочу обратиться ко всем туристам. До девяти ноль ноль железнодорожное сообщение с Крымом будет возобновлено.
І справді, вже вранці почали з'являтись відео пошкоджень мосту, які, ймовірно, були відзняті з потягу, який проходив повз. На цьому відео видно пошкоджений проліт дорожнього мосту, який зійшов з опори. Минулого року у жовтні під час першої атаки на Кримський міст пошкодження були масивніші. Тоді кілька прольотів були повністю зруйновані, а залізничний міст пошкоджений, адже в результаті вибуху зайнялись цистерни із паливом, які проїздили тоді мостом. Нинішні пошкодження Керченського мосту суттєво відрізняються від попереднього нападу на міст. Про це у себе в Твіттері написав осінт-досліджувач Олівер Олександр. Осінт – це аналіз на основі відкритих джерел. За словами Олександра, пошкодження автомобільної частини мосту, ймовірно, менш масштабне, ніж під час останньої атаки, проте вона матиме більший вплив на дорожній рух.
Что там? О, ой.
Російський антитерористичний комітет заявив, що атакували Кримський міст два безпілотні надводні апарати. Суспільному атаку дронами підтвердили джерела в українських правоохоронних органах. А також розповіли, що спецоперацію здійснили сили Ес Бе У разом із військово-морськими силами. Україна вже використовувала надводні дрони, але спершу, що це за зброя? Так, згідно з характеристиками, український морський дрон може пропливати до восьмисот кілометрів із максимальною швидкістю вісімдесят кілометрів на годину. Він має бойову частину вагою двісті кілограмів. Це у п'ять разів більше, аніж бойова частина іранського дрону «Шахед сто тридцять шість». Україна вже неодноразово використовувала надводні дрони. Так що у жовтні минулого року ним був пошкоджений флагман Чорноморського флоту «Адмірал Макаров», заявляв у себе в телеграмі міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, який займається закупівлями цієї моделі. А за день до атаки Кримського мосту окупаційна влада Криму повідомляла про атаку морськими дронами бухти у Севастополі.
Чому повторно атакували міст? Військова логістика через Крим є важливою для армії Росії. Так, після нещодавнього руйнування мосту в Чонгарі росіяни за двадцять чотири години збудували понтонний міст, повідомляла британська розвідка. Швидкість, з якою було збудовано запасний перехід, вказує на те, наскільки життєво важливим є цей маршрут, зокрема для військових дій Росії на окупованій частині території України. Після вибуху на Керченському мосту так званий голова Криму Аксьонов порадив туристам та мешканцям півострова користуватись сухопутнім сполученням із Росією через окуповані Запорізьку та Донецьку області. За повідомленнями пропагандистських ЗМІ, в сторону Мелітополя вже з'явились затори довжиною понад п'ять кілометрів. Українська влада офіційно поки не коментувала атаку Кримського мосту та деталі операції. Ми надалі будемо стежити за заявами щодо цієї ситуації. Тож підписуйтесь на наш телеграм «Суспільне новини» та Ютуб канал.